Карпатський ліс дихав тишею, густий і вологий, пронизаний пахощами хвої, моху і чогось давнього. Лана йшла повільно, ковтаючи це відчуття, ніби світ навколо замер, чекаючи чогось чи когось. Вона зупинилася, попереду між деревами стояв старовинний колодязь, обріслий плющем, потрісканий часом. Але те, що змусило її серце прискорити хід, це не колодязь сам по собі, а щось невидиме, що тягнуло її туди, якийсь поклик, мов далекий спогад, що прокинувся в її крові. Вона підійшла ближче, зазирнула всередину. Вода виблискувала, як дзеркало, але те, що вона там побачила, змусило її завмерти. У воді була вона, і водночас ні. Її очі були чорними, волосся розліталося, мов у безповітряному просторі, а за спиною тріпотіли довгі крила кольору вишневого вина, а частина тіла вкривалась мерехтливою лускою, на шиї сяюча мітка, що пульсувала в унісон з її серцем. «Що це?» – прошептала вона і в ту ж мить відчула пекучий біль у шиї. Вона сіпнулась назад, притиснувши долоню до гарячої шкіри. Серце гупало в грудях, наче хотіло вирватись назовні. Коли біль вщух, вона підійшла до колодця, зазирнула, але води вже не було, лише порожнеча.